Ми до вас завітали разом із Стасом, моя дружина Оксана, Варя, моя донька. У нас троє дітей, двоє старших вже поженилися. Ми самі з Харкова. З дружиною своєю я познайомився в Донецьку, Донецькому християнському університеті в дев'яностих роках, коли ми там навчалися. Поженилися, поїхали на місію. І так наше життя пов'язано з місією, постійно, з заснуванням нових церков. І так ось десь війна нас застала, коли ми засновували ще одну церкву. Бог так дозволив, що ми всю церкву евакуювали. І останнє ми вже самі виїжджали з Харкова, приїхали десь до Львова їхали, але так щось сталося, що постійні пробки, постійні, і ми з'їхали трошечки до <laughs> молдавського кордону, і там десь в Коломиї зупинилися. Там, де ми починали церкву першу в своєму житті, там ми її за двадцять років рівно пройшло, і ми туди повернулися. Це дуже цікава історія. Там народився у нас перший син, звати його Лев, і саме в Коломиї ми через двадцять років і з'явилися. Це дуже цікаво, так, Бог так, знаєте, з юмором <laughs> трохи, тому і ми ось там, і там два з половиною роки вже попробули, а зараз ми приїхали до Білої церкви. Якщо там щось іще розповісти, я думаю, що ви можете так в особистих бесідах, я думаю, що якісь питання, якщо є, то будь ласка. Ви знаєте, ми ну, давно віруючі. Я з дев'яносто третього року віруючий, і Бог привів мене до себе. Питання в тому, що за ці роки, я думаю, що кожен з вас має великий досвід спілкування з Господом, великий досвід життя християнського, практичного життя. І ви, напевно, знаєте, що не все так гладко в нашому християнському житті, не все так радісно інколи буває. Ну, це кожен розуміє, хто стикається з цими викликами сьогодення, і не тільки сьогодення, і того, що було в, май... в, в нашому житті, і будуще. І ми розуміємо, що інколи не дуже так воно і трохи <laughs> добре жити. Але питання в тому, що, знаєте, коли ми свідчимо людям, інколи ми говоримо, прийди до Бога, і всі твої питання будуть вирішені. Да? Людина приходить до Бога, і щось його питання не вирішується. Ну, ну, знаєте, а інколи ще додаються такі, що ти не очікуєш, і ти такий хватаєшся за голову, кажеш, слухайте, Господи, ну ти ж казав, що вроде все буде нормально. А в житті нашому трохи, знаєте, проблем додається, трохи яких іспитів приходить в життя. І це відбувається незалежно від того, Бог нас любить, ми це знаємо. І незалежно від того, як нас Господь любить, а проблеми йдуть в наше життя інколи. І як їх вирішувати, це питання велике стає. І іспити приходять кожного десь покоління. Ми знаємо, що люди, які жили в Радянському Союзі, я сам там народився, і я пам'ятаю, що дуже великі проблеми мали християни в того покоління.
Які проблеми саме мали? Неможливо так було проповідувати, неможливо було вийти на вулицю і сказати, поставити якусь палатку, роздавати Євангеліє. Ну, неможливо це було робити, так? І основна задача церкви на той період була зберегти віру, зберегти те, що Господь дав, і передати цю віру своїм дітям, розказати, може, тим, хто ще не знає, але так це було, що ну, не так, що на площадях це робилося, ви це пам'ятаєте. Кожен покоління має свої виклики в цьому. Я пам'ятаю, в Радянському Союзі ще тоді, чого, бо моя прабабушка віруюча була, бабця моя віруюча, мама віруюча була. І цікаво то, що коли я дивився на те, як вони себе поводяться в ці часи, то інколи, знаєте, в школі тебе називали по-іншому. Я один раз, у нас, ну, батько не віруючий, а наша родина, вона багатодітна. У нас сім, сім, сімеро дітей було, старша донька у батьків, а потім шість пацанів було. Я третій в родині. І цікаво, що коли приходиш до школи, і кажуть там, знаєте, мені сюди батько захищав, якийсь щось там образив, він там щось казав, приходимо там якісь розборки. А тут мені в школу назвали баптистом. Ну я ж не знаю, що таке слово баптист, знаєте. Я ж прибігаю додому з, з очікуванням того, що батько мені зараз піде захищати. Кажу, ти розумієш, мене баптистом назвали. Я ніколи не забуду його реакцію, да? Ай, ну ладно. І я трохи засмутився, як це? Перший раз мені батько якось не захистив. Чого? Бо я не розумів, що таке слово баптист, знаєте. І тоді, коли вже е, трохи підріс, зрозумів це, ага, вон чого. Бо це було якось, ну, люди виводили, ставили тебе перед цією школою, розказували. Хоча як які там віруючі, ну дитина, яка там віруюча, слухайте, да? Але тобі розказували, який ти м- поганий, що ти віриш в Бога, що твої батьки вірять в Бога, ну, мама там ще татко, ні. І це ми виклики ці були у нас, так? І ці воно є в нас в житті. Які виклики сьогодення ми маємо? Кожне покоління має щось. Чого сьогодні ми маємо? Який виклик ми маємо сьогодні? Це війна. Війна вірвалася в нашу країну, і ніхто це не очікував. Може, хтось очікував, можливо, але я, ми не дуже це, ж, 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 як це, жадали цього. Це горе, це лихо велике. І ми зараз відчуваємо це на собі. Ми в Харкові несли служіння в церкві, ми іншу церкву почали засновувати, спілкування з невіруючими, групи проводили, благовістя, все як потрібно. І ось вривається війна. І ми тут, знаєте, на Західній Україні два з половиною роки, зараз в Білу церкву приїхали. Багато викликів у нас є в кожного із нас. І як е, в цих викликах бути? Е, і знаєте, інколи здається, що Бог нас не чує. Інколи здається, що наші молитви, які ми доносимо до Бога з проханням закінчити війну, цього не відбувається.
Ну, якщо бути відвертими, хто з нас молився, щоб війна закінчилася? Всі молились, мабуть. Бо у кожного є хтось родич воює, хтось вже втратив близьких і так далі. І у нас це білі, ми молимось, але немає результату. Слухайте, дивимось, ми кажемо, Господи, ну ти що там заснув чи що? Ну як, ну відверто, багато людей вмирає, багато місць стирається з лиця землі зараз. Потихеньку, потихеньку добирається. Там, де ми живемо, в Харкові, то, що було приліти, і зараз є. Біля нашої квартири п'ятдесят метрів три каби приземлилися недавно. Ми, ми якийсь період хотіли повернутися додому, півтора місяця прожили влітку, поїхали обратно в Коломию. Поїхали восени, опять півтора місяця опять повернулися в Коломию. Ну, неможливо, щоб дитина знаходилась під обстрілами. І це питання викликів, які ми стикаємось кожен день. І знаєте, багато чого стається в нашій, з нашою вірою в ці часи. А, ну ось цікаво, чи діє Бог в ці часи? Чи діє Господь саме в ці часи в нашому серці, в нашому оточенні? Чи є е, у нас надія в ці часи? Е, і, знаєте, нам дана е, наша Біблія для того, щоб ми розуміли, як Бог діяв тоді. Які виклики були у людей, у людей тоді того часу. І з чим вони стикалися. Наприклад, історія, коли учні постійно були поряд з Христом і не вірили, що Він Месія. Пам'ятаєте? Коли е, в діях святих апостолів в першому розділі, ми пам'ятаєте, що Христос говорить, скоро буде, ну, момент Вознесіння, пам'ятаєте? От зараз буде Вознесіння, і Христос їм каже дуже такі слова, ну, останні слова на землі. А що вони говорять? Чи не в цей час ти, Господи, царство своє восстанавливаєш тут? Вони опять портфелі ділять, слухайте, міністерські посади опять для них цікаві. І нерозуміння цього. І ось саме е, ситуація в Євангеліях, коли ми читаємо, нас вчить, як саме реагувати на ці випадки. Одна з історій дуже цікава, хочу з вами зараз поділитися цією історією, як е, е, змінилися люди саме в таких обставинах тяжких. Е, історія, яка записана в Євангелії від Луки, і з цим хочу з вами поділитися, саме останні часи е, життя е, е, Христа, і потім, коли його розп'яли, і на перший день, коли, пам'ятаєте цю історію, коли жінки йдуть до гроба. Пам'ятаєте цю історію? Ця історія про Воскреслого Христа, але ця історія також і про жінок, про їх очікування і про їх реакцію на те, що відбувається в житті, з викликами, які вони стикнулися. Давайте її прочитаємо, це з першого вірша, двадцять четвертий розділ Євангелія від Луки до одинадцятого включно. А дня першого в тижні прийшли вони рано вранці до гробу, несучу, несучи наготовані пахощі. Та й застали, що камінь від гробу відвалений був.
А війшовши, вони не знайшли тіла Господа Ісуса. І сталося, як безрадні були вони втім, оці два мужа в одежах блискучих з'явилися при них. І коли налякалися вони і посхилили обличчя додолу, і сказали до них: чого ви шукаєте живого між мертвими? Нема його тут, бо воскрес. Пригадайте собі, як він вам говорив, коли ще перебував в Галилеї. Він сказав, сину людському треба бути виданому до рук грішних людей, і розп'ятому бути, і воскресному третього дня. І згадали вони ті слова його. І, вернувшись від гробу, про все те сповістили одинадцятьох та всіх інших. То були Марія Магдалина, Івана і Марія, мати Якова, і інші з ними, і вони розповіли апостолам це. Та слова їх здалися їм вигадкою, і не повірено їм. Ну, до цього моменту. В якому стані перебували жінки, коли йшли до гробу? З якими викликами вони стикнулися до цього останні три дні? Чи був у них розпач? Чи було у них нерозуміння ситуації? Ну, звичайно, їх е, вчитель, якому вони сподівалися, надію покладали, три роки ходили поряд з ним, нема його, він помер. І ось вони йдуть. У них стан, знаєте, не дуже веселий, нічого, немає радощі в житті. Виклик, надія підірвана. Бо вони сподівалися, що цей самий Господь прийде і звільнить їх. Палестину, Ізраїль звільнить. Буде повністю звільнена країна. Вони про це надіялися. Очікували на це. І немає, не сталося цього. Більш того, помер їх вчитель. Ті, хто зціляв, ті, хто говорив слова, які торкалися серця, ті, хто любов проявляв до них. Все це було, а зараз немає. І вони йдуть і не розуміють, що буде далі. Вони живуть тим днем останнім, коли вони з ним розмовляли перед розп'яттям, коли його взяли в Гефсиманському саду, всі розбіглися. І оце вони живуть того, що вони зрадили Христа, бросили його, побігли всі. І вони з цим ідуть до гроба. З цими думками, не знаючи, що очікувати. І ось вони підходять до гроба, бачать камінь відвалений. І четвертий вірш говорить, і сталося, як безрадні вони були. Що значить безрадні? Що це слово означає буквально? Ніхто не може порадити. Тобто ти не знаєш, що сталося. Ти не знаєш, як зараз діяти. Ти просто не знаєш, як іти далі. Ось вони йшли з якоюсь очікуванням, прийшли і стикаються з новою ситуацією. Реальність, яка для них незнайома.
І вони безрадні, вони не знають, що далі робити. Чи стикалися ми з таким житті своєму, з такою ситуацією, коли ми безрадні, коли ми не знаємо, як нам рухатися далі? Куди йти? Господи, що робити? Як нам е, якийсь крок на наступний робити? Ось з цим вони стикнулися. Далі ми читаємо, коли з'явилися, е, написано, два мужі в одеждах блискучих, п'ятим вершом, і, і коли налякалися вони, е, страх появився в них. З'явився той страх, який просто, ну, я не знаю, я, я може так же реагував, може ще більше трохи, знаєте, ми дуже багато читаємо про ангелів, знаємо, що ангели існують. Ну, коли з'являється ангел перед обличчям нашим, я б не знаю, як б я реагував, бо чесно вам скажу. Ну, може, хтось такий сміливий є, скаже, все буде добре, все класно буде. Я не знаю, як я реагував би, знаєте. Це якесь не то, що звичайно відбувається. І вони налякалися також. Чи є в нас страх, чи стикаємося ми в своєму житті християнському з тим страхом, який сковує нас, і ми не знаємо, що далі робити. Це так ми стикаємося з цими. Багато чого. Страх не дає приймати рішення. Страх не дає розуміти ситуацію буквально, як нам е, аналізувати, що нам робити далі. І в цьому всьому знаходяться віруючі люди. Люди, які поряд Христом були, люди, які йшли за Ним, бачили Його ось так, торкалися Його ось так. І вони мають виклики свої в житті. І ось настає момент, коли вони в такому стані знаходяться, що їх міняє? Що міняє, що дає надію? І тут ми бачимо слова ангелів, які говорять, чого ви шукаєте живого між мертвими? Оце надія, друзі. Оце надія. Наш Бог живий. І Він нас не покинув. Ми зараз про це поговоримо. І дивіться, що відбувається. Жінки, вони міняються. Як вони міняються? Тому що ангели сказали, що їх вчитель живий. Бог живий. І вони повертаються з цією надією, яка їх окриляє, і біжуть до тих, хто там залишились учнів. Написано, до одинадцятьох прибігають і їм сповіщають цю надію. Як ви думаєте, учні в якому стані знаходяться? Ну, в такому самому, як і учні, як і жінки, вибачте. В такому самому стані вони знаходяться. І в цей момент вони приходять і звіщають цю новину. Христос живий. Він воскрес. І що відбувається з учнями? Вони, та да, так само надія, ура! Що вони роблять? Слухайте, ну це дивно якось. Одинадцятий вірш, і не повірено їм. Здавали, здалися вигадкою ці слова. Слухайте, оці Мужні люди, які змінили світ, Бог через яких змінив потім світ, донесши Євангеліє, і досі ми, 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 до речі, історія, яка відбувалася з учнями, ми наслідки цієї історії, друзі. Ми тут з вами сидимо, того, що вони змінилися і повірили потім, і Євангеліє пішло далі світом. Оці одинадцять людей, потім ще один додався, дванадцять, які змінили світ, які Бог через них змінив світ. Ми з вами тут сидимо. А на той час вони не повірили, уявляєте? Люди, які були поруч з Христом, бачили, як Він зцілював, воскрешав людей. Розумієте? Вони бачили всю силу Божу в прояві буквальному. Бачили, що одне слово втихомірує повністю море, повністю стає, природа змінюється. І вони кажуть, хто це, хто вправляє навіть цим. І на, і на виході, каже, жінки прибігають. Вигадка. Не повірено їм. Чого не повірено? Бо це здається нереальним. Бо ми звикли до фізичного світу, і ми звикли, що отак мусить бути. По-іншому не може бути. У нас навіть мислі такої нема, що може бути по-іншому. І вони не повірили, бо це якось дивно звучить. Чого не повірено? Написано, що воно здалося вигадкою. Це вигадка. Це нереальність, що ти нам розповідають, ці жінки. Ну Бог діє по-іншому, слухайте. Бог діє по-іншому. І знаєте, що цікаво? Чи нас в нашому житті так само відбувається, чи ні? Чи ми довіряємо, чи ми інколи теж не віримо тому, що Бог каже в своєму слові? Менше, знаєте, ну це ж нелогічно якось. Ну це ж не може бути в нашому житті. Все ми приписуємо більше для таких якихось логічних висловів. Просто треба так якось, по-іншому не буде. А Бог бере і робить по-іншому, друзі. Чого так відбувається? Читаючи старий заповіт, читаючи новий заповіт, ми віримо тим історіям, які тут є. Ну віримо ж? А знаєте чого? Бо там кінець відомий нам, знаєте, ми все знаємо, як відбувалося вже в кінці. Знаєте, класно читати історію, ну я дуже любив книжку читати, знаєте, як знизу назад. Ззаду, да. Тобто, ззаду, ти розвертаєш, знаєте, так раз, і вже там, ну, о, цікаво все. І один раз в бібліотеці відкриває книгу одну, знаєте, і там написано, тим, хто любить читати книжечку там ззаді, ось вам анотація того, що є в цій книжці. Я так здивувався, знаєте, не, не я один такий, знаєте, книжку ззаді. Так от ми дуже любимо вже кінець історії дочитати.
Недавно ситуація, футбол вже йде, да, чемпіонат йде, да, і ось ситуація, <laughs> Ксюша заходить, я, я дивлюсь обзор матчу цього, знаєте, я ну, дуже довго ну, дивитися, а потім я просто обзор коротенький, там десять хвилин подивишся футбол, все добре. Тут заходить моя дружина Ксюша і каже, що там дивишся, футбол? Та ну там отак стільки такий рахунок зіграли. Все. На що це вже дивитися? Ну слухайте, ну як це так? Вже не цікаво, все, поклав собі, ну, ну і все собі, да? Ксюша, ой, вибач, вибач, <laughs> я зрозуміла. Ну так буває. Але ми хочемо бачити кінець, і ми бачимо це, і ми віримо, бо ми знаємо кінець. Ми знаємо, що Христос прийде. Ми в це віримо? Ну так. І ми очікуємо це. І бо ми читаємо, що буде. Ну знаєте, в чому проблема? Ми не довіряємо інколи, що Бог діє саме сьогодні в моєму житті. В цей момент ми якось, якось, ну як це, ну це якась вигадка якась, здається нам. Це вигадка, друзі. Ну не повіримо цьому, що відбувається. І в цей момент учні так само, як і ми сьогодні. Розумієте? Оці учні і ці жінки так само, як ми зараз, церква. Інколи не довіряємо Богові, інколи не сподіваємось на далі щось. Ну це тяжко зараз мені тут. Ну я розумію, ти Бог там діяв. Розумієш, що ти там будеш діяти в майбутньому. Це сто процентів, бо так написано. А сьогодні, та сьогодні ж це, вибачте, це ж минуло, це майбутнє, а тут я живу. І тому я не можу довіритись якось Богові в цьому питаннях. Тяжко довіритися Богові інколи. І на це потрібен крок віри. Крок віри і довіра Бога. Знаєте чого? Бо ми читаємо в Євреях тринадцятому розділі восьмому віршу, що написано, хто знає? Ісус Христос учора і сьогодні, і навіки той самий. Що це означає, друзі? А це означає величезна надія. А знаєте чого? Бо якщо Бог діяв там в минулому ось так, в майбутньому діє ось так, то сьогодення моє Бог діє буде так само. Розумієте, друзі? Оце моя надія. На Бога. Не на себе, не на обставини. Інколи ми молимось, хочемо щось дізнатися від Бога, якесь рішення, якесь, і це правильні кроки ми робимо. Но коли Бог щось нам закриває, не дає так швидко, то не треба розпоч... опускати руки і розпач впадати. Бог знає, для чого це є. Бог знає, коли буде кінець війни. Ми не знаємо цього. Ми про це молимось просто, сподіваємось. Мріємо повернутися додому, в свою оселю. Але цього у нас зараз нема. І що нам робити? Жити сьогоденням. Довіряти Богові і жити сьогодні, роблячи те, що Господь нам вірив. Впливати на те, що Господь нам дав, на сьогодення.
Понятно, що дуже тяжко, понятно, що і виклики інші бувають. Це зрозуміло, всім зрозуміло, що не дуже таке і добре інколи буває. Але Бог з нами сьогодні. І Він нам дає наснаги, дає втіху, дає надію практично в нашому житті кожного дня, коли ми з Ним. Нехай Господь нас поблагословить бачити цю надію, бачити Господа перед собою і не тільки вірити в те, що Господь зробив або зробить, а те, що Господь робить сьогодні в нашому житті, тут, в Україні. Тут, де ми знаходимося, в Ракитному, правильно? Ракитне ж це наш, так? Ракитному, отут. Як Бог робить. Сподіватися на Нього і покладати надію тільки на Нього. Нехай Господь нам всьому поблагословить. Амінь.